Вправа 1516. Спрости вираз та знайди його значення. Ну що ж, почнемо. Дивимося, який у нас вираз. Це 0,5а, що множиться на 200. Ну що ж, давайте спрощувати. Пишемо перше завдання або перша дія, то ми записуємо 0,5а, що множиться на 200. Це можемо записати як 0,5, що множиться на 200 і множиться на а. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити 5 на 200. 5 на 200 це буде 1000. Записуємо 1000. Тут у нас є один знак після коми. Так, і пишемо, що множиться на а. Оцей нулик після коми можна відкинути, то це буде просто 100. То записуємо, що це буде 100а. Добре, ми спростили наш вираз, він дорівнює 100а, а зараз треба знайти його значення, якщо а дорівнює 3,718. Записуємо тоді друге. Ну і пишемо, якщо. Пишемо а дорівнює 3,718, тоді наш вираз, що ми спростили, 100а буде дорівнювати 100, що множиться, замість а пишемо 3,718, і це дорівнює. Ну що ж, давайте перенесемо. Дивимося, при множенні на 100 переносимо тоді на раз, два розряди праворуч. Раз, два, то це у нас буде 371,8. Пишемо, що це дорівнює 371,8. Є все. Записуємо тепер відповідь. Пишемо відповідь. Отже, ми спростили наш вираз. У нас вираз вийшов 100а. Ну і знайшли значення цього виразу. Це 371,8. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу і знаходження його значення з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.